Саміах або просто Пурім. Це одне з найважливіших іудейських свят, яке присвячене спогадам про порятунок єврейського народу від винищення за часів персидського царя Ахашевроша, що правив всередині 5 століття до нашої ери. Допомогла розкрити змову його сановника Гамана проти євреїв царська дружина Естер, а згодом її особа, власне, надихала Боттічеллі, Рубенса, Рембрандта та інших. А що надихнуло цього року в святі Пурім нашу Міросю Ульяніну, вона розкаже сама.
Пурим самый веселый праздник вообще.
Відзначають його щороку, і назва походить від слова пур, тобто жереб. Саме жереб кидали, щоб визначити той день, в який всіх євреїв мають винищити.
Злодей Аман хотел уничтожить еврейский народ всех в один день, от мала до велика. И Всевышний сделал чудо. Он перевернул то, что Амана повесили, а еврейский народ остался, так сказать, выжил.
Той день, який мав бути траурним, перетворився на свято. Євреї святкують гучно, весело і вважають, чим гучніше будуть святкувати, тим довше буде жити єврейський народ.
Главное требование, чтобы быть веселыми. Запрещено сюда приходить невеселым.
Основна частина дійства під час свята Пурим – це прочитання священної книги Естер. Її читають прямісінько зараз, ось на цій сцені.
בן שמעי, בן קיש, איש ימיני.
Згорнена ця книга у сувої, і всі присутні під час того, коли звучить ім'я антигероя Амана, повинні тупотіти ногами і гучно свистіти, мовляв, осуджувати цього антигероя.
Вас не слышно, не слышно.
Обычай такой, что все делать, <coughs> все перевертывать, переодеваться.
Перевдягатися на Пурим – це стара традиція, і якщо діти з радістю перевдягаються, то дорослі навпаки соромляться, хоча дехто таки одягає ту чи іншу карнавальну маску. А що це за костюм, кстати?
Я не знаю, что это за костюм, но это костюм праведного человека. В этом году в Киеве, я думаю, что это рекорд мира. Это в книгу Гиннесса можно занести. Сегодня у нас уже розданы билеты на 10 тысяч человек. Я думаю, что это самый большой Пурим, празднование Пурим в мире.
А ще на Пурим обов'язково треба пити вино. Багато вина, дуже і дуже багато вина п'ють євреї в цей день. Потрібно випити стільки, щоб не відрізнити антигероя Амана від героя Мордехая. З толерантних міркувань наслідки гуляння ми вирішили не показувати. І покинули свято іще засвітла.
Ну, а тепер про новини з музичного світу. Співачка Лоліта цієї ночі була на сьомому небі, власне, не про музичне, а про приватне щодо неї. Вона побралася зі своїм коханим чоловіком, 36-річним Дмитром Івановим, спортсменом. А Дмитро – це сьома ракетка Росії і тренер з гри у сквош. Бути присутніми на весіллі пощастило лише 100 запрошеним гостям. Решту на церемонію не пустили. Відомо тільки, що офіційно шлюб Лоліти та Іванова не